Ми будемо виконувати те, що сказав наш президент, і хочу сказати, що це дуже важливо, бо енергетична безпека – це головне у опалювальному сезоні, у зимовому сезоні. І тому ми передали нашим військовим спеціальні автівки для того, щоб вони мали змогу боротися з шахедами. Крім цього, ми дуже ретельно підходимо, ставимось до укріплення нашої енергетичної системи. Теж будуємо певні габіони, певні захисні споруди для того, щоб вони мали таку змогу захищати нашу енергетичну структуру, теплову структуру для того, щоб перезимувати, для того, щоб витримати, вистояти і щоб було у Харкові стабільне теплопостачання, енергопостачання. Це дуже важливо. Ми були вимушені пережити дуже важку зиму, попередню зиму, і ми вісім разів перезапускали систему опалювання в місті Харкові. Тому сьогодні у нас є певний досвід, але ми готуємось, дуже ретельно готуємося к новому опалювальному сезону. Дуже багато зроблено, вже підготовлені системи теплопостачання, водопостачання на 80%. Така робота триває, хочу сказати, цілодобово для того, щоб ми підготувалися до опалювального сезону. Звісно, не все від нас залежить, бо є енергетичні можливості, певне, є військові обставини, але все, що залежить від нас, від міської влади, від наших тепловиків, водяників, інших комунальних підприємств, все буде зроблено. Харків дуже постраждав від ворожих обстрілів росіян. Хочу навести такі цифри, що десь 5 тисяч будинків у місті розтрощено. 500 з них зовсім не підлягає відновленню. Але за минулий рік нам вдалося відновити, відбудувати, модернізувати 200 будинків. Сьогодні у роботі 60 будинків, і ми маємо надію, що ми зробимо до опалювального сезону теж ці 60 будинків, але дуже багато сьогодні ще попереду, що потрібно відбудувати. Звісно, на все це коштів не вистачає, тому не все залежить, на жаль, від нас, а все залежить від фінансових можливостей, від людських можливостей для того, щоб харків'яни мали змогу повернутися до рідного міста. І хочу сказати, що ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб відбудовувати ці будинки. Так, дійсно, на сьогодні 150 тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою, і це жахливо, але ми працюємо разом з Офісом Президента, працюємо разом з Кабінетом міністрів України для того, щоб максимально стислі строки відбудовувати наше місто.